Так, героям слава! Героям слава! Але я вам дякую всім, що ви е, за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, е, напевно, ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, е, в Збройні Сили України і в Україну. І повірте мені, що е, все буде, все буде хорошо. Ми відбудуємо все далі. Ми повернемо все.
Головне, залишайтесь живими, бережіть себе.
Е, от, але, да. Героям слава!
Дякуємо! Дякуємо! Да. Дякуємо!
Дуже приємно.
Мы подождем. Ничего, смотрите, когда вам нужно, сколько нужно. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!